Я дівчаткам вирішила трішки підлити.
Зранку бухати? Я так не роблю у своєму звичайному житті.
Це якось не, не камільфо, особливо для мами. А це взагалі ваша квартира?
Ні, ми винаймаємо цю квартиру. В ній три кімнати. Ми переселенці з Харкова. Для нас ранок двадцять четвертого лютого почався з вибухів. Ну, прильотів по нас ще не було. Ми не планували виїжджати, ми думали, що ввечері це вже все закінчиться. Вже з третього дня неможливо було купити щось в магазині, взагалі не було ніяких продуктів. А ми тоді і не їли нічого десь, ну, дня чотири. До нас приїхала гуманітарка. Ой. І в той момент, коли ми стояли за хлібом, почали нас обстрілювати градами. Блін. У нас на очах відірвало жінці ноги. Після того стало дуже страшно там знаходитись. Ми того дня пішли жити в підвал. Я дуже сильно злякалася за життя дитини. Малому тоді тільки-тільки виповнився рік. Ми спали на досках. Ось тут ми сидимо, а там от в туалет ходять. Над нами літали самольоти і нас почали обстрілювати авіабомбами. Ми прощалися з життям. Казали, що от все, зараз на тебе все рухне, що ну, це кінець повністю. Стовп пилу піднімався, що ми просто задихалися. У мене малий не міг дихати. Тільки вибухи, всі діти кричать, плачуть, бояться.
Що стосується діток маленьких, що вони пережили.
Навіть боляче це слухати, я не уявля... не уявляю, що ти пережила. Як ви виїхали?
Це був шостий день, і ми побачили в новинах, що Укрзалізниця відкрила поїзди для того, щоб люди могли евакуюватися. Навіть коли ми сіли вже у поїзд, я ще не вірила, що нам вдалося врятуватися, і я ще довго була у ступорі. Ми зупиняємося в Полтаві. Нас до себе прихистила одна жінка, і вона нас, звісно, прийняла, боже, я їй настільки вдячна. Ми в неї пожили пару днів і тоді вже поїхали в Вінницю. Я добре знала це місто, тому що сама з Вінницької області і певний час жила у самій Вінниці.
У вас є куди повертатися, чи вашої квартири вже не існує?
Нам е, так повезло, що прилітало з обох сторін, але в наш під'їзд не попало.
Тому наша квартира в Харкові ціла. Ми збираємося вертатися. Ще поживемо тут до кінця літа, а далі будемо дивитися.